Друзі, всім привіт! Нарешті ми дочекалися дощу. Тут у нас сушаться яблучки під накриттям, виходить. Ну і дощ, дощ. Підемо трошки пройдемося по дощечку. Але вже він так заканчується. <laughs> Да, хорошо. Сонечко так світить там ярко. Так. Але тут, тут у мене трошки, трошки потоп. Бо я звідси убрав цю трубу. Ну нічого. Так, все буде нормально. Кавунчики у нас розростаються, диньки розростаються. Ну, на жаль, я зараз не попаду в город, бо я не одягнутий так, як положено. Та й взагалі я без футболки, без нічого. Піду я далі. Малинка ще є трохи. Трохи пізніше вийду, покажу. О, розочки у нас цвітуть. Старі обрізаємо, а нові цвітуть. Рози класні. Виноградик вже теж підростає ось. Бачите, який ось гарний такий. Трошки ми їх поскубали та й пішли. Огірочки в відкритому ґрунті нарешті починають щось вилазити. Тут у нас бажена теж гарно пішло. Да, ось бачите, яке бажена, бажена наша. Да, гарні такі вже. Сразу відчувається, що вони трошки я їх порозчищав. О. Цей зелений теж росте вже. Так що все нормально. Все нормально. Синій цей польський теж. Гарні такі рихлі гроні. Зараз покажу. Цей виноград загорошився за, ну, геть. Бачите, які малесенькі. Ну, він такий, він смачний, але все, бачите, який. Тут якщо немає, то нема мелочі, то вона гарна. Погано запилився цей год він. Ну нічого. Ці розочки теж я пообрізав. І ось бачите, по-новому вже починають квітнути. Так що все добре. Тут сіточку кинули, щоб яблуні, яблуки збирати. Бо ще вони, ще вони, бачите, вони вже великі. Бачите, які великі такі, бачите. Великі, але Ще трошки не дозріли. І вони падають і б'ються. Навіть на пасушку не, не годяться. Ну, сьогодні, звісно, не, не сонячний день, але нічого. Зараз провожу обрізку винограда, тобто чеканка іде, і убираю всі оці зелені, бачите, воно, прирост зелений скрізь убираю. О, це вже пустилося десь. От. Там пішов донизу теж, знизу, вірніше, пішов, бачите, аж куди виросло, треба буде чеканити. От. Та й таку робота йде, цибулька. Всю цибульку вибираємо вже. Сьогодні трошки вибрали оцей цибульки. Ця цибулька у нас була посаджена цією весною. Бачите, ну, нормально. Нормально. Все, є більшенька, є меншенька трошки. В основному, звісно, ця цибуля, ну, якось, можна сказати, все, бачите, є різниця, бачите. Ця і ось, бачите, є різниця. Ну нічого, нічого, нормально. І така теж піде. Тут усе у мене, дивіться, це той прищепа ця, що я робив. Все, бачите. Пішла одна віточка, друга віточка, нарешті, нарешті, я ж кажу, я, я вже переживав, що вона взагалі не відійде, але ні, відійшла, слава Богу, прирослася. І, і ось, бачите, тут теж. Ну тут щось, бачите, бачите, який лист. Лист заболівший. Ці нормально все. Начебто так більш-менш. А там чи кліщ, чи що. Ну, тут класний листок. Так що все нормально. Персики, до речі, в мене там вже пообростали гарно. Кажу, зараз вже грязно, то не, не хочу лізти вже в город. Ці в мене абрикоски теж вже попускали нові, нові пагони гарні. Вже все, абрикосок вже немає, там і було, може, пару десятків. Та й таке. А спаришка є, спаришка добра. Спаришечка у нас. Бачите, така.
Не кисло. Ну, Наталка її не їсть. Ну, вона трохи так з кислинкою, але нормально. А що вам показати виноград усього? Це цица у нас. Цица теж захорошився трохи. О, такий мелоч таку. Можна буде потім попідрізати. От, та й він як оці мелкі, мелкі, то тут немає е, сім'ян, якщо мелкі. Мелкі ягоди, в них немає сім'ян. І вони дуже смачні, як підсихають, починають підсихати, дуже смачні. Такі, наче ізюмчик. Такий добрий. Я буває таке залишаю, невеличкі такі гроздочки, і воно. Вона, звісно, вона ще виросте, ягода. Не буде така маленька. Але бачите, багато такого, що є більше ягоди, а є менше ягоди. Тому я стараюся такі мелочь таку, бачите, де вона ось. Таку мелочь стараюсь вибирати, вирізати. От. Ну, щоб не мішало цьому дальше. Цей виноград у мене гарно зародив цей год. Ну, я стараюсь по одному. Цей год по, по одной гроздочці на веточку, то і нормально. От, а це вже, як це він зветься? Дивіться, який гарний. Ось дивіться, який гарний. Гар... Оп. Гарний. Тут усього дві ветки. Дві грони на ветки, ось одна, і з тої сторони друга. Тут всього одна грона. Да. Це торнадо, да. Торнадо згадав, бач. Торнадо, диви, який. Шикарний. Шикарний виноград. Торнадо взагалі в мене такий він, як кажуть, улюблений. Бажена, торнадо. От, зараз Веліс покажу. Веліс теж шикарний виноград, ось бачите, який ветка. Ну, вже, до речі, треба обривати всі. Ну, я пообривав всі листя до грон. От. Та й це вже це з другої йде. Тоже, бачите, ось загорошився. Одна нормально запилилася. А ці, бачите, мелочі.
Загорошився, але я його обривати не буду. Є люди і такі беруть, все нормально. Кому треба, той кажуть. Все, бачите, мелочь убираю. Так, вона, вона не держиться, можна сказати, мелочь ця. Ну, не везде, не скрізь, але от. Поливали ось буквально на днях, позавчора. Поливали, тому що ну, вже геть висохло, вже ця жара добила просто-напросто. От. Ну і Велес. Все. Велес тут даже не розбереш, де вона закінчується одна гроздь, де починається. Бачите, яка? Тут ось, бачите, яка? Тут, тут я не знаю, це, це одна гроздь, ось одна. Бачите, яка? Я не знаю, це. Бачите, ось. Ось мій палець, ось воно закінчується. І ось, бачите, де починається, де закінчується. Це найбільше оце в цьому. А ось у вас ще одна. Ось його. Я зараз сховаю листечко. Ось його, дивіться, який. Ось звідси і ось звідси. Ось, бачите. Не можу навіть в об'єктив взяти його. Такі грони. Так що, слава Богу. Помідорки ще, ще не зріють, але вже гарні. Вже все поналивалося вже. Поливаємо, піддобрюємо. То ну, роботи, багато роботи робиться. Цибульку там викопали, чесночок викопали. Ось, до речі, я вам казав, що чесник, чесник має стрілка піднятися. Ось вона піднялася, бачите. І зараз полили його, щоб він набрався сили, щоб лопнула оця, тріскається оця кожура і вже починає насіння випускати. Тому ми її будемо обв'язувати тут, тут, там. Тож, от, це таке у нас. Оце В двадцять чотири одинадцять. Це, що я вам казав, що може будемо вбирати, може, не знаю. Ось, бачите, як він, малесенька ягодка. Бачите, біля нього. Ось. Є гарна ягода, є малюсенька, є ось, ну, хіба це віточка. Короче, прийдеться її теж. Ну, ну це звичайно, це рік від року не залежить. Ну, може бути таке, що. До речі, воно зараз покажу персик. Ось, бачите, який персик.
Ось. Шикарний персик у нас, слава Богу. Сьогодні там ще одну веточку обрізали, обламали. О, все нормально, слава Богу. Не хочу туди йти, бо це все мокре. В тапочках. Яблучки у нас, персики, перчики, помідорки, все. Ну і звичайно ж кукурузка. Кукурузка. А той, що виноград. Ось, бачите, між ними. Виноград той. Я його, це, виходить, червоний, кра... перцовий красний. Перцовий красний, це я його просто ходив і проголошував, що давай рости, рости. І він вирос, я йому кажу, живи. І він ожив і дав, дав одна, одна веточка, але одна лоза йде, але йде, слава Богу. Таке, таке діла. Набираємо водичку, сьогодні є трошечки дощу, так що от, малинка, ось бачите, як малинка, коли я її підщіплював усього, бачите, ось вона. Веточка, я її підщипнув. Якби я от того верхушечку підщипнув усього, бачите, підщипнув, і вона дає тоді пагона, бачите. Пагона вже, мабуть, сантиметрів з п'ятдесят. Ну, їх вже треба різати. От, різати для того, щоб потім вона ще тут отрізаємо, і вона ще з пазух дає розгалуження. І на то наступного року буде вже тут. Тут зараз ще, може, пару раз зберемо малину, будемо стару убирати. От, і буде вже все, вже бачите, ось стара вже вона відродила. Де-ніде осталося ще. От, ну, вже зараз для себе робимо. Класно. Малинка зараз. Сьогодні, до речі, поїла. Ось вона. Красуня. М-м. Смачна. Дуже смачна. Та й буде. Та й буде добре. Небагато це у нас малинки ось тут має кусочок, там рядочок, ну там рядочок він цей год, тільки перший год, то він ще не так дає. От, ну тут пару кустиків усього є. От, ну і буде, ось, до речі, бачите, щось я її обломив, і щось одна віточка тільки пішла. Тут усього не обломаний ще. Зараз я його одірву, цю верхушечку. Ось, бачите. Верхушечку одірвав і пішло. Верхушечку одірвав. Ну тут можна трошки менше зробити. О, і все, і пішло. І воно піде, і буде у нас на наступний рік. Ось бачите, ось теж. Бачите, беремо такого.
О. Отакого. О, все. Одірвав, і зараз воно піде. Пустить собі, як кажуть, нові. О, тут уже одірвано, тут одірвано, тут одірвано. Все, зараз воно піде. О, виноградик, слава Богу, росте. О, а жінка починає вже чорніти. Ну, до речі, сонце пекло і дуже попекло її. Там погано з нею. От. Бажена то хорошо пішла, слава Богу. О, перчики вже, до речі, ось, дивіться, які гарні. Гарні три, три перчика. Вже гарні перчики, вже можна буде зривати і їсти. Тому таке. Ось я ще покажу. Ось, бачите, яка груздочка. Класно. Так що, друзі. Так що, друзі, все. Всім гарного дня. О, ще покажу все. Бачите, які такі гарні. Ух. Да. Зелений виноград, він, він краще, значить, і на спожиття йде. От, тут я пустив синю, з синьої лози, ось о, теж прикопав, думаю, взяти ще один корінчик з синього, бо той вже старий у мене виноград. От, хоч він, ну, нічого йому, как би, да, але хочу запустити собі ще одну. О, до речі, треба викинути мусор. О. Так що таке, таке, друзі. Все, всім миру, всім миру і пока.